Для заміни міксі, е, міксера е, сипучих напоїв необхідно: спочатку знімаємо носик на молоко, носик е, там, другий повертаємо, знімаємо вставку витяжки, знімаємо чашу витяжки, ой, чашу міксера. От, б- проворачуємо замок. Замок, бачите, провернули до положення, щоб відкрити, е, щоб витягнути міксер. Е, відкручуємо фіксатор міксера. Раз. Открутили винтик. Нажали. Зараз я цю штуку знімаю, щоб вона не мішала. Зняли оту шайбу. Нажали трошки, бачите, нажимаємо цей фіксатор. Фіксатор наж- натиснули його, підняли, витягнули разом з проводами. Ставимо міксер для заміни, од'єднуємо, вірніше, спочатку од'єднуємо контакти, фіксуємо, що жовтий з, е, з чорним ставимо завжди на плюсик, на плюсову клему, щоб він правильно крутився в ту сторону, коли, на куди, яку нам потрібно. Е, інший е, провід, там, там вони можуть бути різних кольорів, ставимо на мінусову клему. Вони помічені на міксері. От, але завжди пам'ятаємо, що жовтий з чорним на міксерах йдуть завжди плюсовою клемою. Все. Отключили, отключили. Ставимо аналогічний для заміни міксер таким же самим чином. Підключаємо жовтий з чорним на плюсову клему. Бачите, тут вона помі- пом- промаркована плюсиком. Ставимо на плюсову клему. Ставимо другий. Раз, два. Закриваємо кришечкою, заводимо акуратно в отвір, зафіксували його, ставимо шайбу, щоб вона зайшла в свої пази, ставимо її в відкрите положення, ставимо назад стаканчик, ставимо стакан, надіваємо і закриваємо витяжку. Ставимо носики обратно, робимо промивку. Робимо промивку і провіряємо, щоб міксер включився разом з подачею води і завібрірував. От рукою вібрацію відчуваємо. Якщо подача води і вібрація міксера відбувається, то все правильно працює. Все.